Друзі, сьогодні розповім вам про рослини, українські назви яких дивують і вражають своєю дотепністю та влучністю. Ця тендітна рослинка має назву відьмине зілля, адже колись її використовували в обрядах. Гадючник допомагав відлякувати гадюк, а жабрій – жаб. А ще є жабурник, який росте в воді поруч з їжачою голівкою. Нікого не залякають злинка і розрив-трава. Звіробій лікує, а не вбиває звірів. Ще трохи назв, пов'язаних з тваринами: вовконіг, козлятник і роговик, конюшина, собаче мило. А як вам назви буркун, плакун, дурман? Про що вони розповідають? А от про лікувальні властивості рослин кажуть назви гикавка, свербіжниця, печіночниця, горлянка, живокіст. Головатень і є головатень, круглий. А це просто дуже гарна назва цілого роду «Нечуй вітер». Дуже романтично, правда? Друзі, напишіть в коментарях, про які ще рослини ви б хотіли дізнатися.